Це всього лише хитрощі, які викликають йо-йо-ефект. Чи не може бути впливу, який допомагає дієті та підтримує імунітет? Якщо ви добре знаєте та розумієте здорові звички і впровадите їх у своє життя, це стане коротким шляхом до дієти без йо-йо. Привіт! Я Чхве Ін Со, головний лікар клініки Чонгдам. Slim Body Academy вже досягла 60-го етапу. Чи добре ви розумієте та дотримуєтеся поетапних зусиль для стрункого тіла? Минулого разу ми обговорювали, як розумно пройти через момент зупинки, з яким стикається кожен, хто дієтує. Сьогодні ми разом розглянемо способи подолання зниження імунітету, яке може легко виникнути під час схуднення та уникнення йо-йо-ефекту. Ви чули про програму «Виклик на знищення». Це американська дієтична програма, яка часто транслювалася на кабельних каналах. Учасники з ожирінням втрачали понад 100 кг чистого жиру за менше ніж рік, що принесло великою популярність серед глядачів. Чи залишилися вони стрункими після закінчення програми? Нещодавно New York Times відстежила зміни в тілі цих учасників протягом 6 років після зниження ваги. Результати були шокуючими у всіх. 15 учасників спостерігався йо-йо-ефект. Чому ж учасники повернулися до найгіршого стану, набравши вагу, а не завершивши успішну дієту щасливим фіналом? Результати вимірювання базального метаболізму учасників після дієти показали, що у всіх спостерігалося різке зниження базального метаболізму. Під час екстремальної дієти наше тіло потрапляє в стан голоду. Тіло, яке одного разу пережило стан голоду, змінюється, намагаючись накопичити якомога більше жиру для виживання. ДНК нашого тіла, як колись, так і зараз, є вкрай ворожим до зниження ваги. Тому, щоб подолати ці первісні інстинкти, потрібно дати тілу достатньо часу для адаптації. В іншому випадку порушення гормональної секреції та обміну речовин призведе до ще більшого контролю над апетитом. Сильний йо-йо-ефект – це ще один наслідок. Як у 12-тижневому курсі Slim Body Challenge важливо повільно давати нашому тілу час для адаптації, створюючи стійкі здорові звички, що є коротким шляхом до дієти без йо-йо. Так, я йду. Отже, кажуть, що разом можна досягти більшого. Цього разу ми проведемо час, слухаючи історії учасників Slim Body Challenge. Давайте почнемо з першої історії. Привіт! Я нещасна 20-річна дівчина, яка раптово набрала 10 кг, намагаючись подолати коронавірус, добре харчуючись і відпочиваючи. Я дійсно налаштувалася на рішучість, адже кажуть, що набрані кілограми потрібно скинути одразу, тому я практикую екстремальну дієту. Але, можливо, через те, що я швидко набрала вагу, чим більше я скидаю, тим більше втрачаю еластичність тіла, я переживаю найгіршу дилему.
Це була історія людини, яка страждає від помітної втрати еластичності після екстремальної дієти. Я розумію термінове бажання нашого учасника, але жорсткі дієти лише ведуть до йо-йо ефекту. Іронічно, але початок дієти полягає в тому, щоб їсти помірно і правильно. Щоб схуднути, потрібно забезпечити своє тіло достатньою кількістю поживних речовин. Проблема з еластичністю шкіри особливо відчутна у тих, хто швидко скидає вагу. Я завжди рекомендую колаген, адже він корисний для шкіри, особливо для покращення її еластичності. У випадку з колагеном від Atomy результати тестування показали значні покращення за 9 показниками, тому це надійний продукт. Крім того, це рідка форма у флаконах, яку можна вживати без води, що робить її зручною для використання будь-де. Якщо раптово набрати або скинути вагу, зниження еластичності шкіри є цілком природним. Рекомендуємо обов'язково вживати колаген. Коли ви намагаєтеся змінити свої звички та брати участь у Slim Body, приєднуйтесь. Отже, давайте продовжимо і послухаємо другу історію. Привіт! Я жінка у 30-ті, яка активно займається Slim Body. Я змінюю свої харчові звички для дієти і активно займаюся спортом, чого раніше ніколи не робила. Але чим більше я дієтую, тим важче мені прокидатися вранці, шкіра стає грубою, я відчуваю біль у різних місцях і, здається, мій імунітет поступово знижується. Як відчуває автор історії, між дієтою та імунітетом існує дуже тісний зв'язок. Коли ви дієтуєте, ви можете дотримуватися екстремальних дієт або займатися надмірними фізичними вправами, що може завдати шкоди вашому тілу. У цей момент неминуче виникають проблеми з імунітетом. У жировій тканині є різні імунні клітини, такі як макрофаги, які контролюють хронічне запалення. Вони також беруть участь у ендокринній системі через різні гормони, допомагаючи підтримувати гомеостаз. Однак, якщо ви спалюєте жир в умовах дисбалансу харчування та відпочинку, наприклад, під час голодування та фізичних вправ, це може призвести до проблем з імунною системою. Таким чином, надмірна дієта призводить до зниження імунітету і підвищує ризик різних захворювань. Це важливо пам'ятати. Тож, можливо, у вас виникне питання, чи існують поживні речовини, які допомагають у дієті та підтримують імунітет? Що ж робити? Перший поживний елемент, який допоможе з дієтою та імунітетом, це вітамін С, який є типовим антиоксидантом. Вітамін С допомагає отримати різні переваги, якщо його вживати до або після тренування чи під час дієти, такі як уповільнення старіння організму, зменшення м'язової маси, відновлення після втоми та допомога у зниженні ваги.
Етермі Вітал Колор, вітамін С і Етермі Вітал Мега Вітамін С 2000 становлять 500% і 2000% добової норми поживних речовин за стандартами Міністерства продовольства. Тому ви можете заповнити добову норму вітамінів за допомогою одного стіка будь-коли і будь-де. Крім того, це типовий водорозчинний вітамін, який використовується організмом лише в необхідній кількості, а залишок виводиться з організму. Тому ви можете спокійно його вживати. Другим поживним елементом, який допомагає з дієтою та імунітетом, є залізо. Залізо є основним компонентом гемоглобіну, який постачає кисень до тканин організму та запобігає анемії. Оскільки для спалювання жирової тканини в організмі обов'язково потрібен кисень, залізо також є необхідним поживним елементом для дієти. Залізо в етермі переносить кисень в організмі, виробляє кров і енергію, і одна порція забезпечує 100% добової норми поживних речовин. Смачний смак чорниці. Немає гіркоти, тому його можуть з задоволенням вживати всі. Крім того, використовується рослинна залізна сировина, що швидко всмоктується в організмі. І останнім героєм є бестселер Етермі – Етермі Хомоніум. Коли ви на дієті, важко різноманітно харчуватися, тому важливо підтримувати імунітет за допомогою харчових добавок. Основний компонент Етермі Хемом – це суміш екстрактів, включаючи корінь ангелики, чонгунг і білий корінь, які вирощуються в країні. Це індивідуально визнаний функціональний інгредієнт, який вперше отримав визнання від Міністерства продовольства та безпеки харчових продуктів як функціональний інгредієнт для покращення імунної функції. Крім того, в клінічних випробуваннях на людях, де кількість лейкоцитів була менше 5000 на мікролітр, було підтверджено, що прийом екстракту хемоїн покращує активність НК-клітин, активність імунних клітин та виробництво цитокінів. Виріб був створений з акцентом на імунітет. Це, здається, продукт, який одночасно ефективно підтримує дієту та імунітет. Якщо ви подбали про імунітет і стали здоровішими, то тепер потрібно почати займатися спортом. Тож давайте дізнаємося, які поживні речовини допомагають у фізичних вправах та здоров'ї суглобів. Перше – це вітамін Д. Вітамін Д допомагає накопичувати кальцій, що всмоктується в організмі, в кістках і зубах, а також зберігати кальцій в організмі. В основному він міститься в яєчних жовтках і рибі. Друге – це омега-3. Фосфоліпіди та протеїни, що містяться в омега-3 жирних кислотах, мають заспокійливий ефект, перш ніж запалення завдасть надмірної шкоди тканинам. Тому вони особливо корисні при ушкодженнях або запальних реакціях, викликаних інтенсивними фізичними навантаженнями. Омега-3 міститься в жирній рибі, такій як лосось.
скумбрія, макрель та тунець. Третє – це зелені овочі. Коли ви на дієті, ви зазвичай споживаєте багато овочів, так? Споживання адекватної кількості бета-каротину, який багатий на зелені фрукти та овочі, також сприяє здоров'ю суглобів. Особливо багато його в апельсинах, гарбузах та мандаринах. Обов'язково зверніть на це увагу. Четверте – це МСМ. Це скорочення від метилсульфонілметану, органічної сірки, яка допомагає усувати токсини з організму. МСМ – природний органічний сірчистий сполука, що утворюється в природних умовах, відомий як компонент, що допомагає суглобам. В основному це включає часник, цибулю, зелений лук та шніт цибулю. Але коли отримати достатню кількість з їжі важко, варто замінити це на надійні добавки для здоров'я. МСМ, сертифікований Міністерством продовольства та медикаментів, може допомогти здоров'ю суглобів та хрящів, що підвищує його надійність. Він стимулює виділення гормону росту кісток, зміцнює кістки, усуває запалення та біль у суглобах, а також допомагає синтезу колагену в суглобах, відновлюючи хрящ. До цього також додано екстракт куркуми, функціональний інгредієнт, який може допомогти здоров'ю суглобів, що забезпечує подвійну підтримку для суглобів. Учасники Slim Body Challenge, сподіваюсь, ви скористаєтеся допомогою здорових функціональних добавок Eterminter Machine МСМ, щоб підтримувати здоров'я суглобів разом із належними фізичними вправами. Виклик Slim Body від Atomy – це проект, який створює здорові харчові звички та спосіб життя, що робить мене щасливим і здоровим. Коли хороші звички стають частиною повсякденного життя, вага неминуче зменшується. По-перше, для здорових харчових звичок потрібно зменшити споживання рафінованих вуглеводів і підвищити вміст білка. Оброблені продукти або їжа з високою енергетичною щільністю містять багато рафінованих вуглеводів, що не дає відчуття насичення і є основною причиною збільшення споживаної кількості. Отже, важливо дотримуватися дієти з високим вмістом білка, що підвищує відчуття насичення. По-друге, пити теплу воду перед їдою. Вживання помірної кількості води перед їдою допомагає шлунку та мозку відчути насичення, що природно зменшує обсяг їжі і сприяє дієті. У цей час тепла вода є більш корисною для здоров'я, ніж дуже холодна. Холодна вода охолоджує шлунок, що заважає процесу травлення. По-третє, це звичка їсти повільно. Зазвичай сигнал про насичення, що надходить зі шлунка, досягає мозку приблизно за 20 хвилин, тому якщо їсти швидко, можна з'їсти занадто багато їжі, не відчувши насичення.
Так. Давайте розглянемо, які дрібниці в повсякденному житті можуть допомогти в зниженні ваги одну за одною. По-перше, потрібно спати не менше 8 годин на добу. Якщо не вистачає сну, збільшується рівень гормону голоду греліну, а гормон насичення лептин зменшується, тому якісний сон є першим кроком до дієти. По-друге, намагайтеся дихати діафрагмою. То діафрагмальне дихання також допомагає в зниженні ваги. Якщо виконувати діафрагмальне дихання, активно рухаючи діафрагмою приблизно 1 годину, це має ефект рівний 35 хвилинам їзди на велосипеді. Діафрагмальне дихання має бути таким, щоб ви відчували, як живіт достатньо випинається. Окрім ефекту дієти, це також корисно для виведення шкідливих речовин з легень, тому корисно практикувати діафрагмальне дихання, коли тільки є можливість. По-третє, потрібно збільшити фізичну активність у повсякденному житті, робити розтяжку вранці, користуватися громадським транспортом замість особистого автомобіля, стояти, тримаючись за поручні, замість сидіти, користуватися сходами замість ліфта. Якщо ви будете намагатися природно збільшити фізичну активність у повсякденному житті, ви зможете досягти як здоров'я, так і результатів у дієті. На цьому ми розглянули важливість взаємозв'язку між Slim Body, імунітетом та здоровими звичками. Для здорової дієти без ефекту йо-йо, перш за все, необхідно мати здатність втілювати здорові звички у своє життя. Якщо добре знати та розуміти здорові звички і правильно їх застосовувати у своєму житті, дієта без ефекту йо-йо більше не буде мрією. Отже, я сподіваюся, що ви продовжите свій власний виклик тіла з здоровими звичками на довгі роки. Це був Чхве Інсо. Дякую.